Всім привіт, друзі! Мене звати Яніна Соколова. Це наш традиційний суботній підкаст. Ми називаємо його «Варто жити». Нам всім варто жити і знати, що в нашому житті існують люди, які нам допомагають це робити більш спокійно. Перш за все, це психологи кол-центру «Варто жити», це проект нашого фонду. І вся команда працює з понеділка по п'ятницю з одинадцятої до дев'ятнадцятої, аби вас вспокоювати. Тому в будні прошу вас, дзвоніть, не шарійтеся і знайдете заспокоєння, принаймні в житті все заграє іншими фарбами, це ми вам гарантуємо. Олеся Самкова поруч зі мною сьогодні говоримо ми на тему, яка звучить так: «Боюся за дітей». Олесю, я рада, що сьогодні до нас приїхали. Це вперше, і рада, що ви є в нашій команді. Це дуже для нас важливо. З приводу дітей, з яких ми боїмося, і це, напевно, причина того, що багато мам поїхали за кордон, нехтуючи е- стосунками інколи з чоловіками ось так щодня, а що залишається на відстані? Дехто вже поплатився цим розлученням з родиною, псуванням стосунків, ну і максимально розлученням. Втім, все це пов'язане перш за все зі страхом за дітей. З ним ми, батьки, живемо кожного дня, якими б сміливими і фаталістичними ми не були, але країна, в якій ти живеш перманентно в тривогах, означає те, що безпеки немає. І, в принципі, спрогнозувати, що буде з тобою в наступні півгодини, неможливо. Але найжахливіше, що неможливо спрогнозувати, що буде з твоїми дітьми, яких ти не можеш захистити, навіть якщо ти перебуваєш на відстані метра з ними. Бо фотографії, кадри дітей з батьками, які помирають сплючи вночі, які помирають, їдучи кудись, прийшовши до супермаркета, будівельного маркета, або просто стоячи на зупинки транспорту від агресії Російської Федерації. Це все дуже непередбачувані речі. І це у нас просто висмоктує енергію і не дає нормально жити. Напишіть, якщо ви зі мною згодні, бо зі мною часто так. Олесь, що з цим робити?
Так, я погоджуюсь з тим, що ми постійно, батьки, живуть з цим відчуттям страху. Саме не тривоги, а страху, тому що загроза вона є. І вона не завершилась, тому що війна, війна вона триває. Ми не можемо, да, от сказати собі, не хвилюйся, все добре. Ми не можемо цього сказати, тому що всередині цей страх, і він, ну так, завжди, майже завжди з нами. Не стільки про себе, скільки страх за дітей. Ну,
Ми, до речі, зараз тут з командою обговорювали, що ти боїшся в цій війні, ну, мається на увазі, коли ти перебуваєш в тилу, в мирних містах, Не за себе. Ти боїшся за дітей. Щодо себе ти, в принципі, фаталістичний. А от щодо дітей
От, а як, як потурбуватися про дитину? Ну, все ж таки, да, і батьки, і діти, вони знаходяться в цій ситуації. Що, що можна зробити?
можна ховатися в сховище, але ти не будеш ховатися в сховище, вибачте, що я це скажу, коли ти живеш в якомусь місті, яке щодня по десять-двадцять разів піддається обстрілам, або взагалі перманентна тривога. Ну, люди, люди вже не ховаються. Це жахливо насправді. Але люди втомилися, і вони не можуть постійно ховатися.
От, ну от, по-перше, да, ці моменти для себе треба прояснити. Треба ховатися, ми це знаємо, да, бо це правила безпеки. І ми настільки втомилися, що ми, ну, нехтуємо, да, тому що ми втомилися.
Так, виходить так.
Ну, ми маємо собі в цьому признатися. Да, ми не будемо ховатися, ми втомилися. І разом з нами діти. Ну, тому що за дітей вирішують батьки. Ну, тобто, а, да, це не значить, що ми зараз всі зібралися і побігли в сховище. Але ми маємо це усвідомлено, ну, чесно собі сказати, да. Ну, що має стати, те статися. Що має статися, те станеться. Ми собі це кажемо. Ну, я вже не.
І що, так, так жити фаталістично?
Ну, але ж ми не будемо бігти в сховище. Ну, тут, розумієте, тут вибір.
Виходити в сховище.
На роботі, да. Тому що нам кажуть іти в сховище. А так ні. Так, так само ні.
І діти не ходять.
Ну,
Це неможливо просто постійно.
ну, до речі, таке питання, що і не завжди є сховище. І ті випадки, коли не добігли до сховища.
Теж є. Угу.
Да? Ну, тобто, багато різних є таких моментів, але да, ми, ми про страх, повертаючись до страху а, батьків за дітей. Це взяти на себе відповідальність. Що да, я, я от все, немає сил, я не можу. Що можна зробити ще для того, щоб страх знизити, подолати?
Що можна зробити?
Що можна? От, от, от ви як вважаєте, що можна ще зробити, щоб...
Щоб страх подолати.
Да.
Взагалі, у всіх цих питаннях страху і тривожності, мені здається, важливі стосунки з собою. Тобто, якщо ти не впораєшся, ти йдеш до психолога, а в цілому ти сидиш і розкладаєш все якби по полицях. Що відбувається? Мені... Я зробила вибір жити в країні, в якій іде війна. Це моя країна, я себе тут почуваю краще, ніж я би кудись їхала. Та й взагалі у мене робота, мені треба допомагати країні перемагати. І тут мій дім, це моя земля, нікуди звідси не поїду. Я прийняла це рішення? Прийняла. Далі вже водні якби, <laughs> цієї ситуації, в яких ти, по суті, нічого не можеш зробити.
Ну, що ти, як я можу вплинути на Російську Федерацію, щоб ці, ці уйки не обстрілювали нас? Ну, ніяк. Ніяк не можу. Як моя дитина може? Ніяк. Що я можу робити, щоб мені було спокійніше в кожен момент тривоги, а в Києві, будемо відвертими, вони не такі часті, як в інших містах, забезпечувати безпеку, даруйте за тавтологію, своїй дитині.
Згодна.
Але ти підходиш до дитини, і дитина тобі говорить: мам, ну я тебе прошу, ну нащо це? От це постійна історія. Ні, ти маєш іти. І існує там, у мене двоє дітей, одна дитина боїться, а інша фаталістична. І тоді виникають оці от суперечки, розмови з походами до сховища. Але, по суті, процес переміщення моїх дітей в безпечну ділянку, там, де є сховище, або будинку хоча б з стінами трьома, де у нас є така можливість, там ванні, це вже момент внутрішнього заспокоєння, що в критичних ситуаціях я маю алгоритм, як діяти. Це я вам розповіла про себе, відповідаючи на ваше запитання.
Дякую. Да, от саме хоча б щось зробити для того, щоб знизити цей рівень страху і тривоги. Яким чином допомогти дітям? Ну, по-перше, відповісти собі на питання. Да, от, що я роблю для своєї дитини? От ви що робите для своєї дитини?
Все. Для своїх дітей двох я роблю <laughs> все.
От. Да, от, як я її підтримую? Як я їх підтримую?
Угу.
Да, і що я роблю для того, щоб в майбутньому їм було краще? Це те, що можемо, можуть батьки зробити для дітей. І такий важливий момент. Всі ці три питання поставити собі. А що я роблю для себе? Бо я нічого не роблячи для себе, я нічого не зроблю для своїх дітей. Ніяк не підтримуючи себе, я ніяк не підтримую своїх дітей.
Спочатку маска на себе, а потім на дитину.
Обов'язково. Оце саме важливе. Ти спочатку про себе дбаєш, підтримуєш, знаходиш цей ресурс, і тільки тоді ти можеш це дати іншим. Ну, будь-кому, ну, в першу чергу дітям. Тобто людина не може поділитися тим, чого в неї нема. Якщо в тебе немає, ну, там, відчуття впевненості, ти не можеш поділитись, ти не можеш дітей впевнити в тому, що да, от все буде от так, бо, бо в тебе немає цього відчуття. Ти не можеш дати відчуття спокою, бо ти тривожишся, в тебе страх. Ти не можеш заспокоїти, бо в тебе калатає всередині.
А, да? Але ти можеш що зробити? Ти можеш себе привести до ладу, і ти можеш звернутися за допомогою. Оце ти можеш. Ти можеш звернутися за допомогою. В тебе немає ресурсу, але є ті люди, які допоможуть професійно. І батькам, і дітям. І допоможуть взаємодіяти, допоможуть знизити це відчуття страху і тривоги. Ну от, я це бачу так.
Важливий момент в тому, що ми часто не усвідомлюємо, що діти, які поруч з нами, вони дуже тонко сканують, в якому стані ми перебуваємо. І коли їм страшно, і вони бачать, що мама або тато перебувають у страху, то їм взагалі нема на що спертися. Як нам нема на що спертися в, в житті там, в цей період, так і їм. Тому, в принципі, від того, як ви себе почуваєте, тому я закликаю звертатися до психологів, зокрема нашого центру, буде залежати те, як почувають себе діти. Мама, яка або тато, які спустошені в депресії. Ну, це, знаєте, як поганий приклад, дуже зараз буде полярний, але це як діти алкоголіків або діти наркоманів. Бачили, якими вони виростають? Навіть якщо мама або тато не вживали наркотики, алкоголь під час вагітності, а вже почали там в процесі е, сложної житті. Ну, от це, це невпевненість, це розгубленість, це повний е, блокування багатьох функцій в голові і страх, з яким живуть діти. Дуже, дуже важко, якщо з вами щось не так, тому варто звертатися. Зараз складний час стосунків між батьками і дітьми під час війни. Важливий момент, мені здається, це знайдення спільних джерел енергії і радості в стосунках. Як би ви радили їх шукати, в чому і чим зараз, от з огляду на вводні, в яких ми живемо, має бути наповнений вільний час батьків і дітей?
Ну, дивіться, де діти проводять час? Ну, ми розуміємо, в гаджетах.
В гаджетах.
Чому вони там проводять час?
Так, в основному. Тому що, тому що вони не мають альтернативи, яка їм запропонована дорослими, або вони від неї відмовляються. Тут від віку багато що залежить.
Тому що їм там цікаво.
Угу.
Да? І для того, щоб взаємини покращити, дітям має стати цікаво з батьками, але батьки для цього мають щось зробити. І тільки тоді діти повернуться, ну, до батьків, вони зацікавляться. Іншого, ну, якби іншого шляху немає. Ну, просто так, ну, забрати можемо ми, да, там, тобі не можна ще щось зробити. Це нічого не дасть. Тільки коли цікавість у спілкуванні буде вищою, ніж в гаджетах. Ну, це їх життя, так сталося. Змінився світ, трансформувався. Ми були у дворі, і ще десь там, вони в гаджетах. І це їх світ.
До речі, зараз багато хто пише про залежність а, гаджетів, і я навіть хотіла би ініціювати, думаю зараз про це, щоб в школах українських це заборонили, тому що воно дуже сильно заважає. Втім, питання безпеки і швидкість зв'язку між дитиною і мамою дарує якраз гаджет. Тут якби зараз це проблема.
От, да, да, навіть, да, там тривога. Де ми дізнаємось в першу чергу?
Однозначно, локатори, ми бачимо, де дитина. І якщо що, ми теж бачимо, де дитина, так, до речі. Ну. Тому це, це важкий момент. Втім, як зробити так, аби в сучасному житті оця залежність була мінімальною? Чи вважаєте ви, що мають існувати обмеження всередині родини? Я от нещодавно забрала сина моєї подруги з табору, і їдемо машиною, кажу, Ерік, кажу, як табір, що, чим ви займалися? А він сидить в телефоні, я говорю, та позбудься вже цього телефону. Він мені каже, Яніна, у нас було тридцять хвилин на день, мені треба зараз компенсувати <laughs> цей час, що я втратив в таборі.
Ну.
Я говорю, і що ти втратив? Ну, зараз от проаналізуй. І він сидить в телефоні. Тобто відчуття того, що ти щось втрачаєш, коли це далеко від тебе. Як дитині пояснити, що вона нічого не втрачає?
Тільки вона має на прикладі, да, от як в таборі. Якось же пояснювали, чому тільки тридцять хвилин? Тому що в них не було часу на це. Була інші справи, якими вони займалися, був режим, до речі, прекрасна річ.
Режим. Ви за режим?
Да. Ну, розпорядок має бути.
Навіть якщо це дитина-підліток, і в неї є св- своє бачення вообще в житті.
Ну, в неї є своє бачення, дивіться, але дитина-підліток, вона ще не доросла. Вона не може взяти на себе відповідальність. За неї відповідають батьки. До скільки років батьки відповідають?
Ну, до шістнадцяти, до вісімнадцяти.
До вісімнадцяти. Ну чому ж, да? Тому що вона ще не сформована, вона не може відповідати. І коли ти поставиш запитання підлітку, ну чому ти так вчинив? Він каже, знаєте, що він каже? Частіше за все. Я не знаю.
Угу.
Відповідь, я не знаю.
Угу.
Ну, тому треба а, ці моменти проговорювати. А, і дивіться, щоб гарно себе почувати, треба спати, їсти, відпочивати. І це треба <laughs> будь-кому. Неважливо тобі три рочки чи тобі там вісімдесят три.
Прислухайтесь до цих порад, вони насправді і дають часто енергію для того, аби долати весь той страх, тривогу і втому, яка існує в сучасному нашому житті. Якщо не знаєте, як це все долати, не виходить, то не забувайте про нашу лінію п'ять п'ять два два, це лінія психологічної допомоги. Олеся, дякую, що ви сьогодні до нас приїхали.
Дякую за запрошення.
Напишіть в коментарях, що думаєте. Для нас важливі ваші думки. Не забудьте підписатися, якщо ви тут вперше. Ми щосуботи робимо ці подкасти. Сподіваюсь, що вам вони цікаві. До зустрічі!